Гарбуз український багатоплідний, садили його вручну 24 квітня, сьогодні 30 травня. Пройшло трохи більше місяця. В такому стані гарбуз. 5 справжніх листків, вже деякі починають пускати вуса. Після посіву оброблений досходовим гербіцидом, 2 літра перметрина, 1 літр метолахлора. І зроблений міжрядний обробіток. Вручну пройшли міжрядку. Зараз приїхали, пройдемо трохи в рядку. За трохи більше, ніж місяць, отакий стан гарбуза. Робили ще підживку амінокислотою. На амінокислоту дуже добре відгукнувся гарбузець. На цій площі робилась тільки міжрядний обробіток. В рядку ще не пололи. От показую, в якому стані гарбузець. Дія гербіциду. Тут ще в рядку не пололи. От одна лободина. О, ще дві лободина. Лободинка. Це зараз буду розріджувати. Тут ще в рядку не пололи. Отак працює гербіцид.